Христос посеред нас! Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри, на черговому випуску програми «Духовні обрії». Сьогодні в студії раді бачити нашого дорогого гостя, протоієрея Олександра Монича, кандидата богослов'я та голову інформаційного відділу Мукачівської єпархії. Доброго дня, отче!
Доброго дня, отець Серафим. Дякую за запрошення.
Дякую, що змогли прийти. Ми з вами, отче, зараз знаходимося на початку Великого посту. Це дійсно дуже важливий і відповідальний період для кожного практикуючого християнина. Піст – це завжди показник, хто ми є для Бога, теоретики чи дійсно практики. Теоретики – це люди, які дуже поверхнево відносяться до богослужіння, до духовного життя, інколи прийшли на службу, освятили кошики, водичку і все. Але коли мова заходить про покаяння, про роботу над собою, про самопожертву, сповідь і причастя, то це не для них. А практики – це все ж таки ті люди, які розуміють, що духовне життя – це важка і постійна робота над собою, над своєю душою. І саме піст – це є таким показником, чи готові ми заради спасіння душі чимось пожертвувати, в чомусь утриматися, більше помолитися, більше знайти часу для духовної роботи і для Господа нашого Ісуса Христа. Взагалі для практикуючих християн піст супроводжує нас на протязі всього року. Це і однодневні пости в середу і п'ятницю, і пости перед причастям, і, звичайно, 4 великих постів. Але цей піст перед Світлим Христовим Воскресінням, він є особливим, думаю, для кожного з нас. Тому мені би хотілося в нашу сьогоднішню програму поговорити саме про цей Великий піст, про його такі практичні аспекти. Тому що біля нього завжди багато запитань, багато недорозумінь, багато якихось помилок, які заважають людині правильно його провести. Тому, якщо ви згодні, то я пропоную перейти до першого запитання.
Так, звичайно.
От дивіться, отець Олександр, для мене піст – це не просто дуже важлива духовна практика, це і стан душі. Але от в такому загальному аспекті, чи можете ви сказати, що чому церква пропонує людям постувати?
Ну, передусім, дякую за таке гарне питання. Піст видумали не священнослужителі. У нас є десь така тенденція, така парадигма між людьми, що піст потрібен тільки священнослужителям. Це неправда, тому що древня церква, взагалі старозавітня церква, це ми знаємо приклади із пророка Ілії життя, із Мойсея і так далі, інших пророків, Захарії, там, Неємії і так далі. Так? Тобто піст завжди був. Для чого це робилося? Для того, щоб людина не схудла передусім, тому що піст – це не дієта, про це ми ще поговоримо зараз, а для того, щоб прийти до себе. От ви в вступі дуже добре сказали, що піст – це час, коли потрібно робити більше і потрібно знайти себе в цьому пості. І таку неділю про блудного сина, квінтесенцію цієї проповіді, цієї неділі було те, що син прийшов в себе, написано в Євангелії, прийшов в себе. Тобто людина повинна зупинитися, піст – це певна зупинка у цьому буремному, динамічному дуже житті, ми такому соціокультурному. Кожен, чим далі, дедалі люди стають більш зайняті, не мають часу на сім'ю, а врешті-решт на себе і так далі. От в пості церква пропонує зупинитися, зробити зупинку, подбати про свою душу, зрозуміти, що ти є не тільки тіло, яке їсть, спить, щось робить, але ти є безсмертна душа, яка після смерті тіла буде в потойбічному світі. Тому церква пропонує постувати для того, щоб передусім знайти себе, для того, щоб попрацювати над собою, для того, щоб подивитися, ким я є насправді, з боку Євангелія, з боку святих отців, з боку тієї ж самої дієти, ну і, звичайно, з боку молитви, яка допомагає нам боротися з собою. Напевно, так, якщо тезисно відповісти.
Добре, дякую вам за такий красивий вступ. От, скажіть, будь ласка, знаєте, можна в людей почути інколи таку тезу, що гріх – це не те, що в рот, а те, що з рота. Да, як ви можете її прокоментувати? Чи має вона відношення до посту, чи шкідлива вона в своєму такому тлумаченню?
Передусім, дійсно, люди, які це для початківців. Скоріше всього, треба розставити акценти і говорити про те, що в пості є певна шкала тих людей, які постують. Так? Це є люди, які починають піст, це є люди, які є на екваторі своєї практики церковної, які є не теоретики, а практики, які стараються зрозуміти все-таки, для чого піст. І це, звичайно, люди, які довготривалий період, там 5, 7, 15, 20, 40 років дотримуються посту. Для них це буде зовсім інший піст, тому що кожна людина, якщо для початківця піст – це передусім є холодильник, це утримання від їжі, і ця людина страшними муками вперше в житті дотримується посту, то для людей, які пересягнули екватор, набагато це простіше.
Їжі, так? Інші аспекти.
Інший аспект, і людина розуміє, що піст – це не їжа. І от для людей, які ставлять таке питання, що головне не те, що йде до рота, а те, що виходить із нашого рота, це люди, які поверхнево дивляться на піст, які все-таки шаблоном посту мають дієту.
Це, скоріше всього, для них. І це означає, що ця людина навіть не пробувала над собою працювати. От чому люди приходять до сповіді, скажімо так, наведу таку аналогію, і багато процентів людей говорять, я не вбив, не вкрав, я не маю гріха, я безгрішний.
Гріха не маю.
От святий Ігнатій Брянчанінов відповідає на це питання, говорить про те, що людина, коли йде в темному тунелі, вона не бачить світла, і вона розуміє, вона думає, що вона чиста. І по мірі наближення до виходу з тунелю, де є світло, людина бачить, що в неї на рукаві є одна пляма болота. По мірі ближчого наближення до виходу, вона розуміє, що в неї ціла сорочка грязна. По мірі взагалі вже на фініші виходу вона бачить, що в неї і самі штани там грязні і так далі. І людина по мірі виходу, коли вже бачить повністю перед собою світло, вона розуміє, що вона вся грязна. От так люди, і за того люди так і говорять, вони не пробували боротися з собою. Тому для них шаблоном є передусім це зовнішнє і внутрішнє, хоча піст взагалі не в цьому полягає. З цього починається, але піст не в цьому взагалі полягає.
Дякую вам. І з цього ми перейдемо до наступного запитання, да? Тому що ви дійсно затронули дуже цікаву тему. Для багатьох людей піст – це дійсно просто якась дієта. Це можемо їсти, це не можемо їсти. Для людей, які практикують, які ходять в церкву, вони розуміють, що піст – це все ж таки і молитва в першу чергу. Ось як правильно знайти і який баланс між дієтою, ну, тобто харчуванням, яке дається в пості, да, і молитвою.
Поєднання, звичайно, воно є природнім, воно обов'язкове є, тому що досягнути зміни себе можна тільки через працю над собою. Дієта – це одна із праць над собою, але не головна. Звичайно, це потрібна молитва. І як правильно балансувати між тим, відповідь вона є у апостола Павла, який нам говорить в неділю перед початком посту такі слова, що той, хто їсть, нехай не засуджує того, хто не їсть.
Того, хто не їсть.
Правило дуже золоте і дуже просте. І той, хто не їсть, нехай не засуджує того, хто їсть. Друге правило, воно є в Євангелії, яке є перед початком посту. Коли ти хочеш поститися, помий своє лице. Тобто піст повинен бути без масок. Він має бути справжнім. Зайди в свою клітину, написано, закрий двері, щоб не явитися людям. Це піст не має бути показовим. Це третій фактор. І людина, яка дотримується таких елементарних правил, вона буде мати результат. І один із критеріїв, четвертий, напевно, можна перераховувати дуже безліч таких критеріїв, це є те, що в пості потрібно робити більше.
Якщо зазвичай ми читаємо якісь 2-3 молитви зранку, а можливо вечором ні одну, то означає, що потрібно у пості взяти молитвослов і більше молитися зранку і з вечора, як мінімум. Як ви правильно говорили про те, що в пості треба взяти собі щось одне і над цим працювати. Не потрібно змінювати докорінно зразу все недобре, що в мене є.
Зразу все.
Це нереально, це неможливо, на це піде все життя, якщо ти стараєшся це робити. А взагалі ідеально в пості взяти собі одну мету і над нею працювати, її викорінити.
Намагатися її виконати.
Так.
Да, тобто все ж таки ми приходимо до того, що в пості духовна складова, вона, звичайно, набагато важливіша, ніж складова якоїсь дієти або їди.
Це мета посту.
Тобто, да, дієта або їда, вона може допомогти нам бути більш сконцентрованими, більш розсудливими для того, щоб виконати цю духовну мету. Ось, і якщо ми вже заговорили про молитву, можливо, ви нам порадите, що краще от молитися в пості. Тобто, чи взяти для себе якесь правило молитвене, чи, можливо, як би краще було, які молитви потрібно молитися в пості.
Ну, брати правило молитовне можуть люди, які мають досвід уже. Що таке молитовне правило, люди не розуміють іноді цього виразу, словосполучення молитовне правило. Правило – це певний перелік молитв, це певний шаблон молитовний, який ти виконуєш щодня. Це якісь молитви, які ти повинен молитися, які ти повинен прочитати і так далі. Що молитися? Молитися треба починати із малого. Не потрібно брати багато, там 5 акафістів, 7 кафізм псалтерів, 4 канони і так далі. Тому що ти себе надламаєш і на другому тижні посту ти закинеш всі молитвослови і почнеш жити ще гірше, як до посту. Не потрібно це робити. Передусім потрібно підійти до духівника. Кожна людина, я переконаний, відвідує храм якийсь, так? І в цьому храмі, звичайно, служить священнослужитель. І хто такий духівник? Це людина, в якої ти переважну більшість свого життя сповідаєшся. Тобто людина, яка знає твої немочі, людина, яка знає твої умови праці. Це обставини життя абсолютно, яка знає твоє здоров'я в кінці кінців.
Обставини життя,
Тобто здоров'я – це теж важливий елемент. Іоанн Златоуст каже, що у когось здоров'я як солома, а у когось таке здоров'я як вогонь. Тому потрібно теж враховувати цей фактор. Взагалі піст має бути в задоволення.
в радість.
Одним із квінтесенцій посту це є задоволення, це радість. Якщо піст тебе гнітить, і ти ходиш похмурим, всі недобрі навколо, один ти добрий і злим, це не боротьба, це не відсутність посту.
Злим, голодним.
Він не потрібний, краще перестати постувати взагалі.
Це досить дивно звучить, але піст має, мета посту – це є духовна радість.
Але так, є.
Якщо її немає, це перший сигнал, що ти робиш щось не так. Для того, щоб щось змінити, потрібно до духівника йти і з ним вирішувати це питання, тому що людина має Пасху зустріти не в стані кошика, не в стані стола, не в стані шовдаря, як у нас кажуть, а в щось іншому. Чому люди іноді запитують, щороку по стану душі в нас різна Пасха? Все дуже просто, тому що ви інші. Христос воскрес так само, як завжди. Він був розіп'ятий на Голгофі, як завжди. Ви стали інші. Ви щось змінили в собі або не змінили. І от коли людина має такі метаморфози, або плюс, або мінус, вона сама себе потім буде мати можливість ідеально відчути на Пасху, як вона провела піст. Якщо Пасха пройде погано в людині в настрої, в духовному настрої, значить піст пройшов для тебе не дуже вдало, скажімо так. Якщо ти в радість це тобі все є, ти розумієш, що дійсно Господь тебе перетворює, і це дуже добре. Це піст має бути солодким в кінці кінців. Мається на увазі в такому духовному сенсі слова.
Духовному слову. Дякую, зрозуміло. Тоді, будь ласка, ще так буквально двома словами. Що саме головне в пості?
Ну, саме головне в пості, передусім, це стремління, це бажання себе змінити передусім. Ти маєш собі покласти мету, для чого я постую. Тобто нічого не зміниться в твоєму житті. Ти завтра так само йдеш на роботу, ти завтра маєш так само робити сніданок своєму чоловікові, дітям. Тобто ця побутова рутина, твоє життя, вона залишається.
Вона залишається,
Нічого абсолютно зовні не міняється, зовні. Ти повинен зрозуміти, що тобі потрібно змінити себе зсередини. І от метою посту, чому Господь ішов в пустиню, чому Він 40 днів постував? І казав своїм учням, що поки я з вами, ви веселіться, а коли від вас відійде шлюбний чоловік, жених, ви будете сумні. Так для цього і є пост, для того, щоб ми розуміли, що ми повинні змінити себе, і метою, звичайно, посту це є вдосконалення людини. І взагалі мета посту, людина стає іншою, вона росте в духовному плані.
змінюється, преображається
Змінюється людина, їй притаманно, так. І людина може порівнювати потім, якою я була, якою я став, що мене гнітить, так.
її відношення до різних речей.
Абсолютно, до людей. Ти ж не полюбиш Бога, якщо ти не полюбиш людину. І ти не полюбиш людину, якщо ти не полюбиш Бога.
Так.
Тут є дуже багато таких точкових тем, підтем навіть. На цю тему можна говорити взагалі годинами. Але мета посту, звичайно, це є
Стремління стати кращим.
стремління стати кращим, так.
Хоча б в чомусь.
Хоча б в чомусь, як ви казали, я би навіть сказав, одним словом виразити тему нашої програми, це є золоте слово утримання. Піст – це є утримання. Мета посту – це утримання. Тобто, якщо від чогось ти залежиш, ти любиш дуже багато слухати музику з наушниками. Тобто, постав собі задачу номер один. Я в цьому пості буду з обіда не буду слухати до ранку музику. Якщо я люблю якісь азартні ігри, я мушу себе у цьому утримувати.
Чому обмежити.
Якщо я залежу від чогось іншого, піст – це взагалі утримання від чогось, абсолютно. Це не є повна боротьба, ти не здолаєш все. А хоч щось в собі ти маєш змінити.
Але хоч щось від чогось, що турбує людину.
Так.
Так, добре, дякую. Перед тим, як перейти до інших запитань, хотів звернутися до наших глядачів, попросити їх підписатися на наш канал SINOPSIS_TV, також поширити серед своїх друзів, щоб і вони мали можливість подивитися наші ефіри. І основне питання – це відправляйте нам свої запитання, то, що вас турбує, то, що ви не знаєте, то, що вам цікаво. Відправляйте на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екранах, і ми обов'язково будемо намагатися в наступних програмах зустрітися і розповісти про це. Я думаю, що це буде завжди всім цікаво.
Так, питання нам допомагають формувати коло тематики, і воно допомагає. Дякуємо, до речі, за минулу програму, дуже багато добрих відгуків. Ці всі питання, брати та сестри, вони вами були задані, тому це дуже допомагає.
Задають. Так? Да. Добре, тепер давайте ще відповімо так теж коротко, недовго на такі практичні питання.
Угу.
От, наприклад, людина ніколи не постувала. Зараз вона вирішила перший раз спробувати поститися. З чого їй почати?
Ну, передусім, ця людина повинна зовні це утримання, звичайно, від їжі. Для чого це все робить? Для того, щоб організм, коли стає, він стає тоншим не просто по формі, образ думок міняється. Людина повинна починати з малого. З малого. Молитві не потрібно, як ми вже говорили, набирати на себе дуже багато молитовних правил. Читайте елементарно ранішні і вечірні молитви, вам цього буде достатньо. Обов'язково, як початок для початківців, нарешті на початку і на кінці посту попричащайтеся. Частіше прийдіть до сповіді. Тобто треба розпочинати з елементарних речей. Знову ж таки, повертаємося до теми утримання. Якщо ти любиш дивитися телевізор і для початківців, для чого починати, ти можеш Переїсти, наприклад, пісного салату олів'є, взяти пульт від телевізора, в тебе на стіні плазма висить там 3 на 1,5, і ти півдня сидиш біля плазми. Це ж буде погано. Ти маєш утримуватися, ти маєш розуміти, що має відбуватися якась певна боротьба. І вибір, я би запропонував людям вибрати якусь маленьку, знову ж таки, повторимося вже втретє, маленьку якусь область із свого життя, від якого ти залежиш. І ти розумієш, що воно тебе руйнує. Піст – це можливість реставрації себе. От. Для того, щоб себе відреставрувати, потрібно починати з малого. Тому радив би з елементарних речей.
З цього почти.
Обов'язково, ще раз повторимося, звертайтеся до священнослужителів, які знають ваше життя, і вони вам порекомендують.
До духовника, щоб можна було виокремити для себе щось. Добре, дякую. Ще таке схоже на це запитання. Зараз дуже актуально, що багато людей поїхало з України, багато людей на заробітках, да, і так далі. От є таке питання, якщо людина на заробітках, вона не має можливість постувати, вона не має можливість так часто відвідати богослужіння. Як їй можна на заробітках дотримуватися посту?
Ну, це цікаве дуже питання, дуже практичне, до речі, питання. Ну, знову ж таки, номер один – це утримання.
В чомусь хоча би.
Можна з'їсти 3 кілограми м'яса, а можна з'їсти 100 грам, так? Тобто можна скурити 2 пачки сигарет в день, можна скурити одну. Можна вживати щось там алкогольних багато напоїв, можна менше. Тобто людина починає, знову ж таки, на тому місці, де вона є, починає над собою працювати як перший момент – це утримання. Другий момент, ну, я би не дуже вірив у те, що людина не може абсолютно постувати, тому що, враховуючи сучасні досягнення кулінарії, а тим більше європейської, візьмемо зріз сої, візьмемо зріз будь-яких овочів, є безліч, безліч можливостей потримати хоча б 2-3 дні в тиждень.
Тобто при бажанні можна знайти.
При бажанні це можна. Я думаю, що так. І де б людина не була, всюди є православні храми. Абсолютно. Вона може відвідувати, ну я розумію, що навіть в неділю є робочі дні в неділю, тому старатися, якщо у вас є вихідний, там, наприклад, в середу, п'ятницю, комунікувати. Зараз є таке поняття, як інтернет, всі ви знаєте, нічого нового не скажу, є поняття Google. Наберіть у Google в пошуку, там, де ви є, в тій області, в тому районі, в тій країні, де є православні храми. Це дуже просто робиться. Виходьте на телефони, є емайли, якщо ви цього хочете, це дуже важливий момент.
Так що людина має бажання, має стремління, вона обов'язково знайде можливість це зробити.
Так. Бо тому що часто люди задають таке питання через небажання. А ви знаєте, у мене обставини, я не можу, я не міг і так далі, і так далі.
Да, щоб знайти собі
Бажання. Будь-де можна.
будь-в чому можна себе утримати.
У пустелі жили пустельники, у пустелі, де нічого не було, ніяких комунікацій. Вони ставали святими.
Добре, ще одне практичне питання, дуже, думаю, цікаве буде. Яка межа посту для дітей?
Ну, це мають регулювати батьки передусім, дивлячись, які це діти.
Угу.
Наприклад, я знаю багато сімей, де діти абсолютно постують так само, як дорослі. Абсолютно. Тобто, що їдять дорослі, те їдять діти. Тут не можна говорити шаблонно. Діти мають різне здоров'я, дивлячись, яка вікова категорія. Це батьки мають регулювати під наглядом, звичайно, священнослужителя. Звичайно, дітей не можна загнати в якесь постове гетто, скажімо так, і змусити.
Та, і змусити це робити. Тому що потім діти виростуть і вони не захочуть це робити.
Так, і буде величезний супротив.
Так.
Прикладів мільйон.
Да.
Коли діти переходять червону лінію, і я знаю по дитячому таборі, який у нас відбувається в єпархії, в 13-14 років діти в лапках злітають просто з катушок, вони стають неуправляємі, їм все бунтують проти всього і живуть абсолютно своїм життям не церковним. І так, вся робота над дитиною, так, не можна.
Тобто ніколи не можна змушувати дітей жити церковним життям або постувати. Треба
Прикладів багато, святі отці як говорять, візьміть в руки лук, ви можете натягувати його, натягувати, натягувати. Якщо перетягнеш, він увірветься. Так само і з дітьми особливо, там треба дуже так точково, так,
Треба мати велику розсудливість і ніколи не змушувати дітей до тих речей, які потім можуть їх взагалі відбити від православ'я.
від церкви. Так, тому що все їхнє воцерковлення буде перекреслено в один чудесний день.
Так. Так.
І це вже будуть люди зовсім інші, це будуть безбожники, це люди, які живуть без Бога.
Так.
Це дуже тонкі моменти, і за цим мають батьки спостерігати.
Ну і останнє таке питання, можливо, вже не встигнемо сьогодні багато про що поговорити. Як часто треба сповідатися і причащатися в пості? Тому що все ж таки піст – це духовна практика.
Ну, як людина часто хоче пити воду? По мірі потреби. Це раз, а і по-друге, по мірі очищення не можна один раз посповідатися і причаститися і стати святим. Такого не буває. Більше того, апостол Павел каже, що можна подвізатися, але не увінчатися. Він пише до римлян. Це теж тонкий дуже момент в пості. Причастя повинно бути як мінімум 3 рази. На початку, на екваторі і кінці. Мені відома практика нашого митрополита Феодора, він нам навіть так благословляє священнослужителям говорити з людьми на ці теми. Владика благословляє кожну неділю причащатися.
В час посту, так.
Так, під час посту. Для чого? Для того, щоб людина, коли буде добре дотримуватися посту, вона на світлому тижні зможе кожен день причащатися, навіть вживаючи в їжу м'ясо.
Так, це прекрасна практика.
Це чудесна практика, і коли люди говорять, а чому інші причащаються, я не можу світлий тиждень.
7 днів кожен день.
От як ти проведеш піст, таку будеш мати Пасху. Це зовні, а всередині ти попрацюєш над собою так з потом. От коли спортивні проводять тренування, коли вдала тренування, коли 5-4 години такої інтенсивної нагрузки, нові вправи, тренер вимагає, вимагає. Для чого? Для того, щоб ти став на одну йоту сильнішим, кращим, спритнішим, практичнішим, щоб ти знав різні, як володіти собою, тілом. А тут іде мова про душу. От так само і в причастя воно цементує духовну складову людини. І чим більше людина причащається, вона буде потім розуміти, що їй важко без Христа. Вона вже після посту потім буде сама приходити і говорити, можна я посповідатися частіше, частіше буду причащатися. Тому для цього є різні практики часто. Одним словом, то часто.
Ясно. Добре, дякую вам дуже за таку цікаву програму, за такі цікаві питання. Я надіюся, що нашим глядачам кожен з них взяв для себе щось нове, щось він що не почув раніше. Якщо у вас є ще якісь питання, обов'язково їх відправляйте, і ми на наступних програмах про них поговоримо і на них відповімо. А зараз в завершення хотілося б побажати всім вдалого посту і обов'язково спробуйте. Піст, як і духовне життя, це практика. Її не можна засвоїти на словах, прочитати в книгах чи в когось просто дізнатися. Це особиста практика кожної людини. І чим більше ми будемо намагатися практикувати, тим ближче ми будемо до Бога і до очищення своєї душі. Тому Божого благословіння вам на успішний піст. Дякую вам за цю програму і надіємось до нових зустрічей. Спасі Господі вас!